Ну і зараз у мене дійшла черга до кришталю. Дивіться, оце у мене тут лебедь і лебідка. Їх лишилась пара, а було у мене 3 лебіді і 3 лебідки. Цей кришталь, він приїхав зі Львова. Тут немає, звичайно, ніяких знаків на них. Ну, може, це Стрий, оцей завод, склозавод їх виробляв, не знаю. Дуже гарні. І, ну, діти в мене побили їх. Це десь 75-го року у мене їх було 6, лишилось 2. Але 75-й рік і 23-й – це дуже-дуже довго. І ми кочували, переїжджали то з однієї квартири, то в другу, то в будинок. Ну, звичайно, було три маленькі, ще менше така лебідочка лишалася. І коли сюди вже їхали, то так їй <laughs> отсікли голову. Ну, і це лишилось два. І тепер я покажу, що в мене ще є з кришталю. Почала я його збирати в 70-х роках, але дуже мало в 70-х. А в основному я зібрала за 10 років 80-х років, оце до 90-го. І останній кришталь до мене попав в 94-му році, я покажу який. Ну, а поки ось тільки лебеді. Бачите? Ну, вони дуже гарні. Ну, може, їх використовують як попільничку, але у мене вони просто стояли. В цьому ж таки 75-му році, здається, в мене з'явилися отакі дві вазочки. Тут дуже товсте скло, але це кришталь. Ну, я одну взяла показати, бо вони в мене знаходяться зараз в кладовці, тому що в мене в домі мінімалізм. У мене нема ні сервантів, у мене нема ні стінки, нічого нема, в мене тільки комоди. Ну і зараз, коли треба, пішли, дістали, їх дуже багато у мене цих ваз. Тому, ну, поки що там в ящиках. Ну, це щоб мені показати, звичайно, я все пошукала. Після неї в мене з'явилась ось така ваза. Здається, це ленінградський кришталь. Ну, я вже не пам'ятаю точно. Потім у мене появилась Отака вазочка, вона дуже, дуже вже старенька, теж 75-го року, навіть не відмивається, вже помутнівше скло, і содою я мию, але вона не хоче вже відмиватися. Після неї, наскільки я пам'ятаю, мені чоловік подарував отаку конфетницю. Вона на ножках. Це теж кришталь. Ну, цін тут немає вже, не написано. Я вам по цінах не можу сказати. Потім я собі купила сама дві ладьї отакі. Це кришталь ленінградський. Я по случаю купила, і вони мені дуже подобаються. Потім у мене з'явилась теж оце ленінградський кришталь, здається, але я оце трішки сумніваюсь. Ось така ваза. Їх теж дві. От дивіться, скільки в мене вже. Це представляєте, скільки їх? Боже! Потім у мене з'явилась ця одна. Оце все в 80-ті роки. Оце така з'явилась. Я отут поставлю. Ну, по цінам, звичайно. Тоді вони не дешево коштували, але дуже хотілося цього кришталю. Ой, і всі ми старались його купити, купити. Для чого, не зрозуміло. Тепер оце нікому не потрібне. Отаких дві теж у мене. Оця одна, оця одна, цих дві, цих дві, оцих дві, оця одна. І отаких дві. Це теж кришталь. Ну, я зараз показую тільки кришталь. Те, що в мене тут є. Так, по вазам. І ще в мене є ваза. Це десь 86-й рік. Отака ваза. Потім в мене є креманка, вона лишилась одна. Було їх 4 чи 2, я вже не пам'ятаю, отака. А лишилась одна. Я за нею дуже жалію. Так дуже в ній добре фрукти, морозиво особливо класти, їсти. Потім в мене з'явились в 86-му році отакі два бокали. Це На роботі сотрудниця, їй принесли 4, вона прийшла і каже: Алексіївна, тобі не треба бокали під пиво. Кажу, та я ж пиво не п'ю, так а чоловік у тебе п'є. Мені принесли 4, а мені 4 багато. Ну, кажу, давай. Вони, оце один коштував 40 рублів тоді на рублі. Це 86-й, здається, теж рік. Ну, десь так, 86-й, 87-й. Це теж. Тут тоненький кришталь. Ну, зараз вони теж в кладовці знаходяться. Так, далі що? Далі з'явилась у мене... А, оце ваза, ну вона теж 80 з чим, 80, не пам'ятаю, Наталочці було 14 чи 16 років. Це вона їздила в трудлагер і отаку вазочку, ну, вона заробила гроші і купила отаку вазу. Знала, що мама помішана на кришталю, і оце вона їй купила. По грошах я забула, не пам'ятаю. Скло тут товсте. Так, після тої вази з'явились у мене, ну, це така попільничка, ось. Але ми її під лампансьє, конфети, монпансьє, да? Так правильно називається, використовували. Ну, дуже мені подобався хрусталь, кришталь, це теж Ленінград. Так, далі що? Ну, далі пішли в мене в кінці 80-х, пішли вази. Ваз дуже багато, я не знаю, чи я тут поміщусь. Оце спочатку отака. Купили таку. Так, бокальчик іде далі. Потім купили отаку. Далі в мене появився кришталевий графин водочний ось такий. Я його сюди поставлю. Потім у мене ще одна ваза з'явилася. І куди ж її примостить? Оце отака ось. Це ж скільки квітів у мене стояло. Це всі були з квітами. Потім у мене з'явилися отакі солонки. Їх 6 штук, це для всієї нашої родини по дві. Дві нам з Алексєєвичем, дві Наталочці і дві Сашуні. Ну, тепер вони всі з'їхали сюди, але ними ніхто не користується.
Далі з'явилась, я дуже хотіла невеличку вазу, ще одну. Тут в мене Наташина була ромашка, але я потім її лишила їй, і мені треба було невеличку таку. І оце я отаку собі купила. Потім у нас з'явились отакі бокали для пива. Їх було 6 штук. Ну, 2 Наташі, 2 Сані і 2 у нас. Ну, у нас в кладовки вони тепер всі 6. Так, потім отакі бокальчики. Я їх називаю коньячні, мені так, ну, якось подобаються вони. Їх 18 штук теж було. Але я не знаю, не пам'ятаю, скільки їх лишилося. Один я брала вже на кладовище, одвезла. Треба було там. От. Ну, а то, що лишилось, я не рахувала. Потім отакий хрустальний стакан. Їх теж багато. Не рахувала, скільки, щось билося. Ну, користуємося ми тільки отакими зараз. А так Віка накупила оцих скляних, і у дітей вже було багато. Ну, вони зараз люблять такі. Потім отакі стопочки. Теж їх було 18 штук. Це ленінградське скло. От, оці стопочки. А оці я не пам'ятаю, чи теж ленінградське, чи вже наше. Їх теж у мене чи 11, чи 12. Ну, багато побилося. Це що стосується рюмочок. Були бокали на ножках, але останній розбився в прошлому році. Я його тут повісила на барну стоєчку, а вона в нас чогось така не держить. І вони упали і розбилися. Далі з'явилися у мене отакі вази. Ой, чи видно буде її? Зараз покажу, ось така вона здоровенна. Одна і ще одна. Їх було дві, але Олексійович одну розбив, царство йому небесне. Оце. Вони дуже важкі. Я то на журнальний столик їх ставлю, то на підлогу. Оце такі. І, здається, по хрусталю все. А, ні, не все. Бачите, я все забуваю. Це те, що до 90-х років було придбано. Як же показати? Як же ж мені показати ось отаку красоту? Зараз почекайте. Трішки подвину.
Люблю, як оце він дзвенить. Ну і наостанок майже, ще передостанок. Оце в мене така крюшонниця. Вона з кришкою і вона з отаким черпачком. Чуєте, який дзвон? Але зараз вона стоїть, ми нею не користуємося. А грошей же вона коштує, боже ж мій. Ну, це ж я показала тут оце тільки те, що по одиниці поприносила. А як подивитися там, що всього багато і по декілька, ну, вази то всі тут стоять. А скільки вази ще таких скляних, які Віка дуже любить і вона ними користується, кроме цих, у мене навіть квітів не хватає. Ну і наостанок, кришталь, це подарунок. Зараз покажу. То вона використовувалась як попільничка, може. Це ось такий лебідь, крила отак зложив. Це наш завод, ДМК він називався, і там був хрустальний цех, може і зараз є. І це від теля. Оце. Це мені подарунок був в 94-му році від подруги, яка зараз не живе в нашій країні, а пам'ять від неї лишилася. Оце такий, він у мене стоїть на комоді в залі. Цей лебідь чи лебідка. Вона то ли, чи замовляла конкретно, ну, в общем, не пам'ятаю. Ну, прийшла вона з таким подарунком, бо знала, що я болію кришталем, але я вже на той час переболіла. Ну, оце за свій вік я зібрала таку колекцію кришталю, який тепер, ну, нікому не потрібен. Скільки ж тут вас, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Здається, 9 я нарахувала. І кроме цього, у нас іще є скляні вази. Теж, здається, 4 чи 5. Ну, це так. Так що я все показала, розказала. А зараз буду прибирати це.